Татко, вітаю тебе з Днем батька. Бажаю тобі щастя, щоб життя було в радість і не з'їла рутина, щоб було здоров'я міцним, а серце вічно молодим. Нехай доля частіше нагороджує за всі старання твої та завжди оберігає, що б не сталося і де б ти не був. Бажаю, щоб удача завжди була тобі вірна і була радісною кожну мить. Вітаю тебе, любий татку, добра бажаю і достатку, здоров'я ще тобі міцного і успіхів обов'язково. Все, що задумав, хай вдається, життя як річка легко ліється. Бажаю прикрощів не знати, всі труднощі перемагати. В день святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті пройде. Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло. Татусю, я тебе вітаю, всього найкращого бажаю. Щасливим будь завжди, здоровим, веселим, всміхненим, бадьорим. Нове для себе відкривай, добро і радість відчувай. Не знай поразок у житті, в усьому будь на висоті. Татусю наш любий, зі святом! Бажаємо щиро від серця багато, міцного здоров'я, достатку, тепла, у справах натхнення, у днях лиш добра. Нехай буде сповнене щастям життя, Господь подарує яскраве буття. Тато, з Днем батька! Бажаю тобі завжди залишатися таким же міцним і сильним, бути справжнім здобувачем і залишатися надійною опорою для всієї нашої родини. Бажаю, щоб ти був щасливий і здоровий.